Усім великий привіт! Тут у діда виявилась така проблема, що запотіває заднє скло. Ну, <laughs> як кажуть, одної проблеми ніколи не буває. Слідом одна проблема тяне за собою другу. Ну, першу проблему я вирішив і показав вам ролик отаким методом. Беру швабру легеньку, не дерев'яну, пластикову, і витираю стекла. І витираю, бачите? Ну, коли запотіло, потрібно назад дати. Ну, на ходу, звичайно, я не витираю, а коли треба розвернутися або стати е, десь у карман, там, у, на парковці, там, е, таке, що вузьке місто, погано видно, то потрібно дивитись у заднє скло. Е, зеркала, можливо, або то також запотіли, або замерзли. Ну, якось виходжу з положення за счет цього методу. Але ж, <laughs> а, мені в коментарях же ви пишете, дід, е, ну там багато е, порад. Одна з них поставить ззаді вентилятор, щоб його обдувати і скло заднє, і щоб туди не дергатися із цієї швабри. Не позориться, коротше. До речі, я ставив вентилятор назад, у, у, у цю зиму не ставив, тії зими ставив, там по осені. Ну, він як, гудить, дує вітер, поза шею сквозняк ганяє, а стекло не дуже швидко хоче і відпотівати. Я ставив назад вентилятор. Ну, він мені ефекту великого не дав. Ну, повітря холодне і не знаю. <laughs> Скоріше всього, що вентилятор не дуже був сильний. Ну, це ще півбіди. Задній, е, я кажу, <laughs> заднє питання ми вирішили. А в мене ще питання більше, ніж заднє. Лобове скло запотіває і так, що поки, поки не від, не відігрієш, не відпотіє, не відмерзне, їхати неможливо. Особи, особливо вранці, на стоянці приходиш знаружи отак снігу, всередині на палець льоду. Ну, звичайно, в Таврії всі знають, Яка пічка, вентилятор зовсім не дує, і відтоді стоїш, кочегариш дуже довгий час, поки не все не відпариш. І тряпка іде, ну сюди швабри вже не будеш. І тряпка, і ганчірка, все йде на, на те, щоб швидше витерти. Але витираєш, вона зразу запотіває, береться іній, тому що дихаєш, тепле повітря, стекло холодне, ну це все зрозуміло. І доводиться їхати, а так виглядувати з-під керма у щілинку, де починає відпотівати. І що я для цього вирішив зробити? А вже і зробив. Поставити отой вентилятор, що ви мені радили, назад, вирішив поставити наперед. Е, ну, тому що неможливо. Якби від, від, як трошки відволікусь, на швидкості десь по трасі, звичайно, воно якось за що набігаючого повітря, потоку, де-то що-то продувало, була вентиляція. А по місту з короткими поїздками, ну, кілометр, два, три, чотири, там, і знову зупинка, двигун остив. А щоб не ставав, я вам зараз покажу, що під капотом у мене лежить. Ага. Коротше, я поставив вентилятор і е, зараз вместе з вами його протестуємо. Ось вентиль, він і стоїть, цей вентилятор. Я його, ну, закріпив, поки не випадає. Е, як він у мене вмикається? Він із е, штекером у прикурювач. Ось він усунутий. Цей прикурювач працює від замка запалення. У мене ще є ось прикурювач, це вже розетка. <coughs> Вибачте, для підзарядки е, телефонів напряму від е, акумулятора. І ще є одна розетка, яка працює від вимикача. Ну, я вам зараз усе і покажу. Може, хто не в курсі, тільки що зайшов. Ну, вмикаємо запалення. Видно, вмикнулося. Це в мене тахометр. Ну, щоб подивитися, це термометр, який показує температуру двигуна, бачите? В машині п'ять, а двигун двадцять один. Ну, я тільки приїхав, він, ну, не тільки, може, годину, півтори, ще не остив. Для, для того, щоб присвічувати, у мене є вимикач. От, ось він. О, красненький. Вмикаю. От, вмикаю і що показую. Ось підсвітка.
Термометра і зразу показує, скільки акумулятор, там дванадцять і три, так? Ну, це в мене е, якась розетка для підзарядки телефонів. От, е, підсвітка все тут і показує заряд А К Б. А як же в мене працює? Я сюди впихнув напряму, але він працює від А К Б, а для того, щоб ще вмикнути, є ось такий перемикач. Дивіться, виключив. О, зупинився, вмикаю. Гудить кріпко і дує. Дивіться, я отут держу руку і аж сюди доходить, ну, звичайно, холодне повітря. А тут я рукою чую, що дує. Оце що я, ну, як вам сказати, міг придумати, ну, на даний час. Я навіть не знаю. О, можливо, можливо, буде холодне повітря дуть, тому що піч, от пічки не дождешся, щоб нагрілося за шість секунд. Ну, думаю, і холодне повітря також буде робити свою роботу. Буде холодним повітрям, те, щоб запотіло, буде його сушити або здувати. Ну, бачите, температура двигуна вже менше сорока. Ось вимикач. І якщо не потрібно, запалення виключив і нічого вже не вмикається. Бачите? Ну, отака ось сьогодні у діда ситуація. Закріпив його тут, ну, як зміг. Ну, там щілиночку. Хто побачив, той зрозумів. Навіть мені довелось термометра трохи, бачите, перевернути, який показує це, скільки за бортом. А тут у мене стоїть датчик під капотом сім і чотири. І зразу вмикається передній парктронік. Ну от, показує, що він показує.
Метр, да? До стінки. Ну от. І ще й пікає. Ну, це парктронік і термометр за бортового повітря. Ну, тут у мене ще, дивіться, зараз я вам покажу вже. Похвастаю, бачите, стільки лампочок, може хто побачив, а не в курсі. Дивіться, я нажимаю кнопку, це відкриття задньої ляди, багажника. Бачите? І відкриваю капот передній. У передній спрацював кінцевик, задній ні, тому що... О, дивіться, зараз. О, бачите? Дивіться. Просто треба кінцевик відрегулювати. Бачите? Ось задня ляда, кінцевик спрацьовує, а це переднього капота. Ну, тут усе зрозуміло. Мене головне тепер буде, як кажуть, виручати а цей невеличкий вентилятор, який, ну, прийде на допомогу оцьому. Чуєте? Він працює, але не дує. І тому оце буде маленька палочка-виручалочка. Я думаю, що <laughs> це буде, я думаю, це буде краще, краще, чим нічого. Тому що швабра шваброю, зрозуміло, дід трошки, як кажуть, приколовся <laughs> і шваброю. Звичайно, це не метод, не вихід із положення. Ну, а, а, а що то ж, що то ж потрібно робити, щоб їхати? Ну, назад не, не, не дуже часто, але ж коли даєш, то нічого не видно. Ну, про сад ми вже договорилися. Головне, тепер я буду надіятися, що спереді мене буде також все цивільно. Ну, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім всього доброго, до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.